Ну чого ж це таке? Так, зараз, Вітя, відкрий оце вікно. Відкрий вікно, так, щоб ніхто не впав. Ремонт зроблений місяць назад. В таку погоду, що ніхто в світі ремонт не робить. Каналізаційна труба, згідно проєкту будинку, має бути виведена на дах. Вона виведена на технічний поверх, щоб було приємно пахло в квартирах будинку і на сходинковій клітці. І ніхто, оце в міліцію я зверталася, щоб примусили згідно рішення суда прийти вилити воду і скинути сніг. Так ніхто й не прийшов. Оця панель, яка прогнута, бачите? Оце їм не було що робити, то вони, щоб вона не впала, підмурували стовпа. Во.
То стовпа не то.
Вона прогнила в другому місці. Вона була вся зігнивша, до арматури приступав пальцем і з арматура сипалася. То щоб це не показати людям і тій експертизи, яка буде, то вони все це зробили євроремонт. Гляньте, який тече.
Пошпаклювали, пошпаклювали.
Панелю вже не можна було показувати нікому. Вона була страшна, от-от вона провалиться.
То ми вже більше як п'ятнадцять років боремося, боремося і не можемо <laughs> нічого зробити.
Добре, є.
Вообще.
І оце уже верх, це вже дах, вон рубероїд. Пальцем і я на дворі, тільки не хочу протикати. Підійдіть і кожний гляньте. Оце така во товщина панелі. Тут скільки сантиметрів? Уже тут з'їджено, то тут взагалі вже мало. То скільки ждати, щоб вона провалилася?
Бетон на панелі вже зогнив.
Ідіть сюди, во.
Зараз, зараз я візьму.
Во воно, і вон отвір на кришу.
То посвітіть нам на тут.
Угу.
Ого.
Оце рубероїд, по якому ми ходимо зверху. Це водопад. Вже ж по, по стовпові не могла збігати вода, щоб не затопити шафи людей. То вони придумали човники, згідно яких вода поступає в тару.
Це хто придумав?
Мешканці тої квартири, яка, над якою знаходяться, це не я.
Я вже знаю.
Хто може в будівельний, якщо має ліцензію на проведення робіт Ж К П два, як він може таке робити?
Це ж не криси.
Не живеш.
Трошки.
Може, вокруг дома пройти.
А як тут вона тримається, цегла?
О, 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 да, правильно вы вопрос поставили. Я как женщина, то теория. Во. А на що? <laughs> На що? А дивіться, вже тріщина йде, вже буде відвалюватися. Да, ну нащо?
Так працює водозливна система, е, яка е, збирає води із даху на, е, е, до самого низу будинка. Це має бути труба, яка має далеко відходити від фундаменту будинку і відводити воду. Це, я не знаю, в будівельному е, ділі такого елемента немає. Ну, це нормально просудитися. Скільки прос...